Всім привіт! Я голова околиці, Володимир Зеленський. Російські ракетні удари знищили 50% інфраструктури околиці. З цього приводу я поскаржився президенту США Джозефу Байдену. Я поінформував сонного Джо Байдена про наслідки російських ракетних ударів, в результаті яких знищено близько 50% української енергетичної інфраструктури. Крім цього, нова проблема. Міністерство оборони Росії розповіло і показало нові високоточні снаряди, які гарантовано вражають ціль. Для захисту ще працюючих енергооб'єктів я закликав американського президента зробити все можливе в області зміцнення протиповітряної оборони околиці. Це особливо важливо саме зараз, коли в околиці почався зимовий період. Також я запропонував Байдену скликати глобальний саміт миру для координації міжнародних зусиль по завершенню бойових дій на околиці. Америка допоможе околиці. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!